Добрий день! Рада вітати вас на нашому занятті. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, подивіться, будь ласка, що ми тут бачимо? Так, це квіти. І це не просто квіти, це квіти осінні. Давайте з вами познайомимося з їхніми назвами. Це квітка чорнобривці, жоржини. Ось ця квітка називається майори, хризантеми і айстри. Ці квіти називаються декоративними, і вони ростуть на клумбах біля наших будинків, на клумбі нашого садочку, на клумбах біля будинків ваших бабусь. А зараз я хочу загадати вам загадку. Послухайте уважно. В лісі він без сумки ходить, яблука, гриби знаходить, спинка голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок. Молодці. Ще послухайте загадку. Я вухастий вам дружок. В мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх, усіх боюся. Так, це зайчик до нас завітав. Давайте з вами подивимось, що приніс нам їжачок. Так, їжачок приніс нам грибочки. А зайчик що приніс нам? Зайчик приніс нам осінні квіти. Молодці. А зараз ми з вами проведемо пальчикову гімнастику для їжачка. Склали ручки. Так, молодці. Їжачок, їжачок, де живеш? Я живу в густому лісі. Їжачок, їжачок, що несеш? Я несу грибочки. Буду я грибки складать, наших діток пригощать. Молодці, дітки. Повертаємось до нашої гри.
Так, їжачку дуже сподобалось. Так, молодці. А зараз ми з вами порахуємо, хто приніс нам більше грибочків, приніс їжачок, чи квіточок приніс зайчик. Давайте будемо рахувати разом. Один, два, три, чотири. Чотири грибочки. Одна квітка, дві, три, чотири, п'ять. П'ять квітів. А хто пригадає, як ця квітка називається? Так, це чорнобривці. Так, рахуємо ще. Одна квітка, дві, три. Один, два, три, чотири. Чого в нас більше? В нас більше грибочків. А чого в нас менше? Квітів в нас менше. А що нам треба зробити, щоб їх було порівну? Так, нам треба додати одну квітку, тоді і квіточок, і грибочків буде чотири. А якщо ми заберемо один грибок, тоді і квіточок, і грибків буде порівну чи однаково. Молодці. Так, подивіться, яка в нас тут буде чудова гра. Кого ми тут бачимо на цій картинці? Так, ми бачимо диких звірів. А зараз ми з вами дізнаємося, хто де знаходиться. Скажіть мені, хто в нас знаходиться під ялинкою? Так, це зайчик. А хто в нас знаходиться за ялинкою? За ялинкою в нас вовк. А що в нас на ялинці? На ялинці в нас шишка. А хто в нас праворуч від ялинки? Так, це ведмедик. Молодці. Ну, давайте ще перевірю ваші знання. Так, подивіться, що в нас під лавкою? Так, це квіти чорнобривці. Хто в нас за лавкою? Це дівчинка. А хто в нас на лавці? Так, песик заснув. А хто в нас над лавкою? Це пташка. Молодці, діти, ви впорались з цим завданням.
Так. Подивіться, які фігури ми з вами бачимо на нашому малюнку. Червоний трикутник, зелений круг і жовтий квадрат. Зараз ми з вами побачимо, якої фігурки нам не вистачає. Подивіться, у верхньому рядочку в нас є жовтий квадрат, червоний трикутник, зелений круг. У другому рядочку трикутник червоного кольору, зелений круг та жовтий квадрат. Якої фігури не вистачає в нижньому рядочку, якщо в нас є і круг, і квадрат? Молодці, це червоний трикутник. Так, подивіться уважно, якої фігури нам тут не хватає, не вистачає. Якщо в нас у верхньому рядочку є і трикутник, і квадратик, і коло. І в нижньому також є квадрат, круг і трикутник. Молодці, не вистачає круга. Ви були, діти, дуже уважні. І остання гра у нас. Так, знайди предмет, який зайвий. Подивіться, що в нас тут є? Книга, апельсини, банани і яблука. Так, зайва в нас тут книга, тому що апельсини, банани і яблука – це фрукти. Молодці. Так, дивимось, що в нас тут є? Хмарки і огірок. Що тут зайве? Огірок. А чому? Тому що огірок – це овоч, а ці хмарки – це явище природи. Є хмарка, яка несе нам дощик, є хмарка, яка несе нам сніжок, і є хмарка, яка ховає наше сонечко. Це явище природи. А огірок – це овоч. Так. Тут у нас є яблуко, ведмедик, літачок і дзига, юла, дзига. Так, що в нас тут зайве? Яблуко, тому що яблуко – це фрукт, а ведмедик, дзига і літак – це іграшки. Молодці, дітки! Мені дуже сподобалось з вами працювати. І остання картинка в нас що тут є?
Диван, шафа, ведмедик і стілець. Хто зайвий на цій картинці? Так, зайвий ведмедик, тому що диван, стілець та шафа – це меблі, а ведмедик – це іграшка. Дякую, дітки, вам за увагу. Ви дуже гарно впорались зі всіма завданнями. А зараз ми з вами приготуємо конструктор Лего. І побудуємо <clears throat> вдома самостійно ось такі гарні квітки. Осінню квітку жоржину і весняну квітку тюльпанчик. І потім пришлете мені свої фото. Дякую за увагу. Бувайте!